Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, навіть тих, хто не в великому пості, є піст щосереди, щоп'ятниці. Е, Марія заохочує до посту, до такої практики постної. І піст на хлібі і воді. Хліб, вода. А якщо не може хтось постити на хлібі і воді, то е, ну, беремо якісь інші, інші болючі для себе е, покути, так скажемо. Ну, болюче – це те, що болить. Наприклад, комусь болить кава, то від кави піст. Комусь болить Інстаграм, то від Інстаграму. Комусь болять новини, то від новин беремо. Е, комусь болить, ну, не знаю, що завгодно. Це, тобто, щось таке, що ти кожен день робиш, посвячуєш цьому час, і в цей день ти готовий відректися від цього. Оце є жертва справжня, така справжня істинна жертва. Коли ти щось, що тобі, що тобі, ну, якби дорого, якби, бо все, що тобі дорого, це ти цьому приділяєш час. Домінік Хмелевський добре каже, він каже, е, е, якщо ти любиш, то ти приділяєш час. Якщо ти не любиш, то ти не приділяєш час. І, власне, коли ти приділяєш час Фейсбуку, годину часу, наприклад, або Інстаграму, або
На Тіктоку, то це означає, що ти його любиш. І, і цю річ таку, знаєте. І тут не йдеться про проповіді, знову ж таки, якщо ти слухаєш в Фейсбуці проповіді,
або в Ютубі, або в Тіктоку, не знаю, чи в Тіктоку можливо проповіді слухати, але чи в Інстаграмі, то це нормально. Це нормально. Якщо ти збагачуєшся звідти духовно, то це не означає, що ти залежний від Інстаграму. Це означає, що ти залежний від Бога, а Інстаграм допомагає тобі слухати Слово Боже. Це є нормально. Якщо ти там просто цілий лістаєш або телевізор клацаєш з каналу в канал, новини, одні, другі, треті, четверті, десяті, ну це є в тебе любов до телевізора. Любов до цього пошуку, пошуку інформації, постійно крутити інформацію, бо воно впливає на емоції твої, на твою підсвідомість, і воно затягує, воно затягує. Бо якби не затягувало, то не було б цих новин. Негативна інформація, вона притягує. Наша плоть притягується від негативної інформації. Бо то є таке аж, аж ту негативну інформацію. Ну, це вже дослідили, це науково доведено, що негативна інформація більш якісні, більш краще заходить для людей, ніж якась файна інформація. Тобто, якби по новинам казали тільки про добрі речі, їх би ніхто не дивився. А от коли там кажуть, там вбили, там розстріляли, там, то тоді рейтинги просто величезні. І чому так? То воно нашу, нашу плоть людську тягне до негативного якогось, до е, такої інформації різного роду критичної. Тому в цей день посту е, треба відмовитись від того, що болить. Від того, що дійсно болить. І їжа, їжа. Марія тому і каже, що хліб і вода, бо їжа болить у більшості. То, ну, то скажімо так, чесно признаємо, що їжа то болить. Е, ну, бо поїсти ми любимо, як люди, а зараз маємо тисячі мільйон продуктів різних, то Марія каже в цей день, ну, схаменись, схаменись трохи. Трохи хлібушку поїш. Хліб, ну, але хліб, знову ж таки, в порівнянні, коли ти порівнюєш там з м'ясними своїми, там, не знаю, з пельменями, то хліб, то, звісно, не смачна страва. Але якщо хліб порівняти з нічим, наприклад, поголодуй один день, а на наступний день і хліб буде смачний. І це є все тільки порівняння. І Марія, власне, каже, хліб і вода для того, що знає, що е, нам болить це. Це нам болить. Бо ми любимо попоїсти. двадцять перше сторіччя, е, щось вкинути в рота постійно, фу-фу. Ну, і стільки різних смаколиків, то просто... І то для когось то просто пекло на хлібі і воді постити. Страждання неймовірні. Ну, але знову ж таки йде річ, чи любиш ти, чи любиш ти їжу більш за все на світі, чи ти любиш Бога більш за все на світі. Це таке е, випробування, твій тест. Тест. Кого я люблю більше, Бога чи їжу? <laughs> І, ну, і даєш собі відповідь. Візьмемо сьогодні чотирнадцяте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Це явління було неймовірним, несподіваним. Іван молився в себе вдома, потім збирався йти до церкви на вечірнє богослужіння. Раптом Пресвята Богородиця явилася йому і просила передати людям це послання. Я хотіла б, щоб люди молилися разом зі мною цими днями, якомога більше. Нехай дотримуються строгого посту, щосереди і щоп'ятниці. Нехай кожного дня відмовляють хоча б розарій, радісні, страсні і славні таїнства. Божа Мати просила, щоб ми прийняли це послання з твердою волею, особливо вона просила це парафіян і вірних околиць.
А сьогодні Божа Мати просить і нас, нас молитися з нею. І що? І що там було? Що, я щось не, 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 може, не так зрозумів. Про піст щось там було. Бо, може, думають, що то піст я придумав посередах і п'ятниці. Але ні, Божа Матір хотіла. Я хотіла, щоб ти молився разом зі мною цими днями. І молилася якомога більше, якомога більше цими днями. Нехай ти дотримуєшся строгого посту щосереди і щоп'ятниці. Нехай ти кожного дня відмовляв би хоча б один розарій, радісні, страсні, славні таїнства. Хоча б. Це до себе беру, я собі це кажу. Це я так завжди. Посилання має бути звучати до мене і до тебе. Тому Марія хоче, каже, я хотіла би, щоб ти, дитинко, молилася цими днями якомога більше і, і дотримувалась посту, строгого посту. <laughs> Увага, одне слово таке, строгого посту. Упс. І це вже серйозно. Бо строгий піст і піст хочу, не хочу, це вже різні пости, знаєте. Тому строгий піст – це, власне, хліб, вода, ніякого контенту розважального, молитва, Слово Боже, розважання, пустиня, все, технології на мінімум, максимальний мінімум. І тоді ти, де я? В іншому світі. Автомобіль не вживаємо в цей день. Ну, то я вже так кажу, але направду, направду, чим строгіший піст, тим краще для мене, для тебе. І щосереди і щоп'ятниці. І нехай кожного дня, і каже Марія, хотіла би, щоб ти кожного дня відмовляв і відмовляла вервицю, радісні, страсні і славні таїнства. Вервиця – то є надпотужніша молитва, яку треба зрозуміти, яку треба усвідомити, про яку треба більше розповідати. Та, можна вервицю тарабанити, але не зміняти стиль життя свого. Але якщо ти і міняєш стиль життя і маєш вервицю, то це взагалі просто бомба. І, і тому, власне, завжди буде це така війна. Хтось багато молиться вервиці, але не змінює стиль життя, а хтось змінює життя, але не, не, не молиться вервицю. Розумієте? І я думаю, що сатана в тому і грається. Він хоче, щоб якось було і там не до кінця, і там не до кінця. Тобто, щоб ми такі були розбиті, розхитані, і, і він нас буде цим е, користати.
Тому давайте, хто не молиться вервицю, то почніть. Я вірю, що вже всі почали. У нас є група ця меджугорська така молитовна, де там є вервиці і зранку, і ввечері, і пізнім вечором. І, і, і там можете долучатися і молитися разом вервиці. Особисто молитися. Вервицю молитися дуже просто. Направду дуже просто. Їдеш на роботу, молишся, їдеш з роботи, знову молишся. То є така вервиця, ну, е, добра практика. Але в цьому часі вервиці головне роздумувати про вервицю, про ці таємниці, про Бога, про Божі плани, про Божу волю, а не молитися вервицю і думати, так, а що я собі приготую сьогодні на вечерю? Там радуйся, Марія, благодаті повна, ну, макарошики, ну та, та. Ні, хліб і воду сьогодні приготуй собі. <laughs> Хліб і воду, і тоді не треба думати про вечерю. Не треба і посуд мити. Уявляєш, скільки жінці буде е, вихідний день, не треба посуд мити, не треба нічого готувати. То є час в сім'ї помолитися вервицю. Ну, неймовірно. Бачите, як одне допомагає іншому. Тому маємо сьогодні практику. Цими днями молимось разом з Марією якомога більше. Якомога більше. Наскільки можеш. Наскільки можеш, настільки і молишся. Бо Марія каже, що запросила всіх парафіян і, і вірних з околиць. А вірні з околиці – це і Україна також. Ну, теж вірна. Вірна з околиці, то і, і всі країни, і весь світ, то так, в принципі, близько, близько. Бо ми всі живемо в, в одному світі і маємо ці посилання як діти Божі. Всі, хто рахують себе дитиною Божою, то приймаємо ці послання і виконуємо їх. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.